Чому вибори в Чехії можуть сильно вплинути на війну в Україні? Отже, в Чехії на парламентських виборах перемогла партія колишнього прем'єр-міністра Андрея Бабіша, який сказав, що він проти вступу України в Є С. Але це ще півбіди. Найбільша проблема: перед цими виборами він натякав, що хоче скоротити військову допомогу Україні, мовляв, щоб марно не витрачати чеські гроші. Нагадаю, Україна критично залежна від поставки снарядів з Європи. Чехія є основним нашим постачальником. Лише за два останні роки ця країна передала нам три з половиною мільйона артилерійських снарядів. Цього року, як стверджував Зеленський, вони мали передати нам мільйон вісімсот. І зверніть увагу, за розрахунками Forbes, Україні щороку потрібно два мільйони снарядів. Іншими словами, левову частку ми отримуємо з Чехії. Ці снаряди надходили в рамках міжнародної ініціативи, яку очолював попередній чеський уряд і який був дуже проукраїнським. А тепер є великий ризик, що Бабіш просто згорне цю програму і об'єднається з Фіцо та Орбаном для того, щоб змусити Україну капітулювати перед Росією, з якою вони хочуть дружити і вести бізнес.